Католицька церква вибігла трохи наперед, <laughs> допустила так звану інтеркомунію в двадцятому столітті, що при умовах, коли католик не має можливості відвідати свій храм, скажімо так, у неділю десь поїхав в іншу православну країну, в Болгарію, чи там в Румунію, чи в Грецію, і не має можливості відвідати цю католицьку церкву, то може піти там на службу. Що хоче посповідатися, то може посповідатися, бо немає в кого іншого православного священника. І, і там може й причаститися. Це ось чому я сказав, що це фальстарт, тому що причастя, особливо для православних, вже означає, що ти є членом їхньої церкви. Тому вони так деколи дивляться на тих, які причащаються у католиків, що вони все покинули православ'я. Для католиків це не так. Ти причастився у православних, ти не покинув католицьку церкву. Ти просто при таких умовах, що не було інших нагоди і так далі, там причастився і залишаєшся католиком. Бо для православних це дуже серйозно, це пов'язане і з вірою, приналежністю до церкви, ось можливість причастя. Тому лише чада православної церкви можуть у нас причащатися. Це в католиків так теж було ще там століття тому.